Вітаємо вас з перемогою у матчі над Армією. І скажіть, будь ласка, що ви можете сказати по цій грі і наскільки вона була для вас легкою чи складною?
Ну, легкою вона точно не було. Це команда суперників дуже хороша. Ми з ними пересікались не один раз, завжди нав'язують боротьбу. І ми якби до такої досить складної боротьби і готувалися. Тому, ну, не було просто. Команді суперника хотілося б подякувати. От, але, ну, у нас вдалося те, що ми планували, якби, і результат на табло.
Чи можна сказати, що по цій грі, в принципі, все було до першого голу, тобто хто забив перший, той мав би перевагу, і тим більше, що до цього фактично до першого голу мало моментів було. А от після того, як був перший гол забитий, якраз момент пішли і голи пішли.
Та ні, ну я б не сказав, що до першого голу, тому що навіть коли ми +3 вигравали, суперник нав'язував боротьбу, вони відігравалися і були близькі до того, щоб зрівняти рахунок. Ну, ми з хлопцями зібралися, якби, і дали теж боротьбу. Тому точно не до першого голу. На протязі всієї гри була боротьба.
Сьогодні якраз у другому таймі було помітно, що вже коли перевага ваша була десь вже два голи, особливо після рахунку 4-2, вже почали більш розкуто грати. Чи дійсно то саме четвертий гол можна назвати саме вирішальним у цій грі?
Ну, можливо, важко сказати. Ну, стало трошки легше, але знову ж таки, суперник не давав розслаблятися.
Дякую.
Прошу.